Друзі, привіт! Сьогодні скупилася в супермаркеті. В основному молочні продукти. Небагато. Це яйця. Молоко згущене, Полтавочка. Я вже таке купувала. Молоко згущене з цукром, Полтавочка. 85 грам. 100 гривень. Така баночка. Якщо до кави, так набагато хватає. Торт перемазать. Я той раз перемазувала три вафельні коржі, три вафельні коробочки. На три упаковки хватає. І так, доволі вигодно. Молочко таке. Кефір, волошкове поле. Кефір. Хотіла більше взяти, одна тільки там залишилася. Я вже поїхала не зранку, розібрали. 2,5% жирності, 400 грам. Таке непогане. Одна тільки така залишилася. І сиру. Сир з ізюмом солодкий. З цього сиру можна і налісники, і так можна на десерт. На десерт можна. Бува такий попадається дуже вкусний і ізюм такий аж здоровий, такий. Можна налісники з нього, вареники можна. Неплохо в варениках, у пиріжках, в пирогах неплохо себе веде. І можна і так просто на десерт. 3 ложечки у мисочку. І такий наче буде сирочок. Хто хоче заморочитися, можна в шоколаді зробити. Вже він і тут і підсоложений, з ізюмом, і просто можна шоколад розтопити, і в шоколаді можна його, хто хоче заморочитися. А хто так, то можна і так, і так можна. Це такі покупочки. І яйця. Не хочу їх розпечатувати, щоб руки не замазувати. І яйця. Так. Заходила на пошту, посилочки.
Одна посилочка не мені, я не буду її розпаковувати. А одна посилочка мені. Отак. Сирок. Салфетку дай. Руки витру в сир. А одна посилочка мені прийшла. Зараз я її розірву. Це може плаття. Щас я її. Сьогодні невеличкі такі закупочки. А воно тут ще запечатано. Оці ще запечатано. Розірву, воно м'якеньке. Ще в кульку. А, це якесь плаття. А, це, мабуть, пенюар. Ночний пенюар може. Дві. 5XL. 5 Ось тут написано 5XL. Ага. Розпечатать. О, таке шовкове, на дотик таке приємне на дотик. Що ж це таке? Ага. Така ночнушечка на бретельках. На бретельках ночнушечка. Квітки такі піони. Розові, жовтогарячі піони. А сама така темно-зелений такий колір. Такий.
Така ночнушечка. Длинна. Такі бретелечки. Так. Така. І друге. Тоже 5XL. Сейчас я розпечатаю. Не найду, де воно. Де ж воно склеєне, я не найду. Ага, ось. Склеєне. Це таке тілесне, розово-тілесне такий. Приємне на дотик. Тоже таке з бретельками. Трошки коротша. То зовсім така довжина длінна, а це коротша. Така коротша. Зараз спробую наміряти. Почекайте. Ну, така ночна сорочечка. Така приємна на дотик. Мені сподобалася. Сподобалась така. На бретелечках. Така бретелечки такі.
Така ночна сорочечка. Прямо в пол така длинна сорочечка така приємна. Так, на дотик. Таке ніжне, ніжне. Така матерія ніжна, ніжна. Така. Тут воно, бетелечки трохи спадають, вони регулюються. Можна трошечки менше їх зробити, щоб не спадали. Така буде в мене ночнушечка. Пенюар. І там, а я той раз міряла, там ще такі накидки до них, вони віддільно прийшли в посилках. Можна, це, я піду подивлюся. Оце, наприклад, там хтось у двері подзвонив, то так же ж не вийдеш, наче з голими плечима. А раз, от так. Там увечері собі так можна ходити, там каву зварити. Хтось у двері подзвонив. Так, накинуть такий пенюар такий у мене. Отак накинуть. Отак накинуть. І так можна і вийти. І що ви хотіли? Доставка посилки? Доставка піци? Да, я піцу заказувала. Ще й мороженое заказувала. Отак вийти. О. Такий пенюар. Ночний пенюар. Так. Сподобалось. Це такий ніжний матеріал і це такий ніжний. Така тканина ніжна. От так. Мені сподобалось. Дуже сподобалося мені. Тепер піду друге примірю.
Це таке тілесно-розове. Дуже приємне на дотик. Тілесно-розове. Коротше трошки. Таке коротше. Тілесно-розове. Такий пенюарчик. І теж накидочка. Біленька така накидочка, світленька. Тоже. І стрінги. Ну, стрінги я не буду міряти. В стрінгах і такому коротенькому. Це таке більше. Це така, наприклад, сусід до вас прийшов, дзвонить в двері. Ви так в глазок подивилися, сусід. А, так же ж наче не вийдеш. От так. Накинули такий. А тут ви в стрінгах.
І сусід вас запрошує на пікнік. Да, я прийду на пікнік. Да. А що з собою брати? Нічого не брати. Да, я прийду. Ох, жарко мені. Я прийду на пікнік. І ви така красива вийшли, свіжа, в такому пенюарі. Таке приємне на дотик. Па-па. До нових зустрічей.